Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо опановувати елементарний курс астрономії. Його створено у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України і призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо перший урок. Спершу давайте з'ясуємо, навіщо вам астрономія. Я переконаний, що астрономічні знання, обізнаність і інформованість в астрономічних питаннях або компетентність потрібні кожній людині принаймні з п'яти причин. Перше. Не боятися. Загальновідомий факт. Наукова обізнаність допомагає значно простіше, без зайвого остраху спілкуватися в лапках з довкіллям. Друге. Бути культурною людиною. Щоб бути людиною культури, ви неодмінно маєте розуміти суть певної кількості символів, пов'язаних з астрономією. Третє. Мати широкий кругозір. Обсяг і широта ваших уявлень про світ нині значною мірою визначаються як астрономічними знаннями, якими ви володієте, так і тією астрономічною інформацією, яку ви здатні зрозуміти і використати для власних потреб. Четверте. Ні шарлатанам, астрологам і різним провидцям. Ваші уявлення про світ, тобто ваш світогляд, можуть бути ненауковими. Ви можете вірити навіть у надприродні сили, але є закони природи, що не залежать від людей, від нашої з вами волі. Ці закони встановлює наука, зокрема й астрономія. Можна їх сприймати чи не сприймати, намагатися спростовувати, так чинять окремі люди, що не згідні з результатами офіційної, як вони кажуть в лапках, науки, але діяти всупереч цим законам людині не під силу. П'яте. Цінувати життя в найкращому зі світів. Ми, люди, з'явилися саме в тому всесвіті, який уможливив нашу появу. Тобто існування людини і всесвіту взаємопов'язані. Умовно кажучи, ми не просто живемо у всесвіті, а проявляємо його через своє існування, оживляємо його в собі, у своїй свідомості, через свої помисли і дії. Саме тому вивчення всесвіту – це водночас вивчення і пізнання людини. З давніх давен людей вражає неповторна краса зоряного неба, вабить, хвилює і цікавить його безмежність і таємничість. Значною мірою ці душевні розумові переживання людини втілилися в астрономії. Її успіхи неймовірно змінили наші уявлення про Всесвіт. Бути гідним у своїх інтелектуальних діях і культурних вчинках як перед пращурами, так і перед нащадками. Хіба це не висока ціль, яку ви маєте ставити перед собою? І ви зможете її досягти, якщо серед іншого будете знати й астрономію. Тема уроку Предмет астрономії, її розвиток і значення в житті суспільства. Ціль уроку – з'ясувати предмет дослідження астрономії, описати головні віхи її розвитку, назвати імена видатних астрономів, розкрити особливості астрономії як спостережної науки, пояснити відмінність між астрономією й астрологією, оцінити значення астрономії для практичних потреб людства, з'ясувати значення астрономії у формуванні світогляду людини, її внесок у культуру. Основні поняття й терміни: астрономія, астрометрія, небесна механіка, астрофізика, космологія, світогляд, астрологія. Основний зміст уроку. Предмет вивчення астрономії. Астрономія єдина з усіх теперішніх наук, яка досліджує будову і розвиток Всесвіту в цілому. Під терміном «Всесвіт» в астрономії розуміють частину матеріального світу, доступну нашим спостереженням, його природу і природу тіл, що перебувають за межами Землі, вивчає наука, яку називають астрономія, від грецьких слів астрон – зоря, номос – закон. Отже, за визначенням, астрономія – наука про небесні тіла, закони їхнього руху, будови і розвитку, а також про будову і розвиток Всесвіту в цілому. Зародження і розвиток астрономії зумовлені принаймні трьома причинами. Перша з них – практичні потреби людей, спершу мисливців і збирачів плодів, а згодом і хліборобів. Друга причина – астрологічні завбачення, що спонукали спостерігати зоряне небо, це сприяло накопиченню астрономічних знань і розвитку астрономії. І третя – нестримне бажання людської думки проникнути в суть речей, усвідомити справжнє положення Землі й людини у Всесвіті, пізнати закони, за якими рухаються світила і які визначають їхнє народження, будову й подальший розвиток. Нині астрономія належить до фундаментальних наук, які вивчають основоположні питання світобудови і формують світогляд людини. І як будь-яка фундаментальна наука, вона здобуває нові знання, що допомагають на них відповісти. У свій час астрофізик Йосип Самойлович Шкловський сказав так, цитата, «Астрономія завжди посідала абсолютно особливе місце в інтелектуальній історії в лапках людства. Хоча значення астрономічних знань для суспільної практики за всіх часів було дуже велике, згадаймо всі світові календарі, способи навігації тощо, головне значення астрономії полягало в тому, що вона насамперед визначала основи світогляду різних епох і народів». Кінець цитати. Особливість астрономії та її зв'язок з іншими науками. Астрономія суттєво відмінна від інших природничих наук, зважаючи на ту обставину, що всі об'єкти досліджень, за винятком метеоритів, перебувають за межами Землі, а отже не можуть бути досліджені в наукових лабораторіях. Основа астрономії – спостереження. Що таке спостереження? Це цілеспрямована реєстрація інформації про предмети та явища, що надходить до мозку людини. Астрономічні спостереження – основа теперішніх знань людства про небесні тіла.
Спостереження – один з наукових методів дослідження довкілля. На відміну від фізики чи хімії, де застосовують експериментальні методи, в астрономії до наших днів спостереження є основним методом, на який спираються майже всі дослідження небесних тіл. Говоримо майже всі в лапках, бо експериментальні методи, що також застосовують в сучасній астрономії, пов'язані з дослідженнями тіл сонячної системи за допомогою автоматичних космічних апаратів, наприклад, Voyager один і Voyager два, Cassini, Венера Експрес та інші. Це головно стосується вивчення хімічного складу та фізичних характеристик атмосфер і поверхонь планет, астероїдів і комет. З розвитком комп'ютерної техніки в астрономів з'явилась можливість математично моделювати небесні тіла чи їх системи, виконуючи тим самим своєрідні комп'ютерні експерименти в лапках, змінюючи певний фізичний параметр, наприклад, масу. В такій моделі можна вивчати особливості зміни інших фізичних характеристик. Отриману в такий спосіб інформацію потім порівнюють з інформацією, що одержана зі спостережень реальних небесних об'єктів. Поділ сучасної астрономії на окремі розділи. Поділ астрономії на різні розділи, серед яких у середній школі зазвичай виділяють астрометрію, небесну механіку, астрофізику і космологію, є наслідком того, що у процесі пізнання довкілля людина диференціювала явища й природні тіла за певними ознаками. Щоб досліджувати той чи інший об'єкт, його треба виділити на тлі загального. Водночас із накопиченням знань, наприклад, про небесні тіла, виникла потреба їхнього поділу на окремі типи. Згадаймо, що колись наші пращури виділяли на небі Землі сім планет, до яких відносили Сонце і Місяць. Проте згодом, накопичивши знання про ці небесні тіла, дійшли згоди, що ні Сонце, ні Місяць до планет не належать. Тобто поділ астрономії на окремі розділи зумовлений фактичним розмаїттям небесних об'єктів. Важливим, якщо не визначальним, для такого поділу було те, що він відбувся поступово у процесі розвитку астрономії. Саме тому можна вказувати бодай і приблизно, коли виник той чи інший її розділ, дивімося таблицю один. Астрометрія забезпечує високоточні виміри положень, тобто координат зір та інших світил на зоряному небі чи небесній сфері. Небесна механіка вивчає рухи небесних тіл під дією сил гравітації, планет, природних і штучних супутників, комет, астероїдів, подвійних і кратних зір тощо. На основі закону всесвітнього тяжіння і законів руху Ньютона небесна механіка розробляє аналітичні теорії, спроможні пояснити і передбачити рухи небесних тіл. З допомогою небесної механіки був досягнутий успіх космічних програм, зокрема висадка людини на місяць. Астрофізика – розділ астрономії, що вивчає фізичну природу об'єктів космосу. Практична астрофізика пояснює електромагнітне випромінювання небесних тіл. Наприклад, дослідження спектральних ліній і поляризації випромінювання планет, зір і галактик дає можливість визначити їхні температури, густини, магнітні поля. Космологія – вчення про будову й еволюцію Всесвіту як цілого. У наш час космологія активно розвивається завдяки відкриттям фізики елементарних частинок і новим методам та технічним засобам, передусім космічним, виконання астрономічних спостережень. Розділи астрономії мають окремі напрями. Наприклад, до астрофізики відносять фізику планет, фізику Сонця, геліофізику, фізику зір і галактик тощо. Після того, як астрономія стала всехвильовою наукою, тобто від початку космічної ери у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, в ній виділяють напрями, пов'язані з діапазоном електромагнітного спектра, в якому виконують спостереження небесних об'єктів, наприклад, інфрачервона, радіо чи рентгенівська астрономія. Зв'язок астрономії з іншими науками. Астрономія, як ми вже говорили, належить до фундаментальних наук. Усі фундаментальні науки, а до таких відносять, зокрема, математику, фізику і астрономію, вивчають основоположні питання світобудови. Завдяки цим наукам людство здобуває знання, що приводить до появи нових напрямів практичної діяльності людей та суттєвих змін у технологіях і техніці. Астрономія – еволюційна наука. Це друге, що вирізняє її серед багатьох інших наук. Еволюційність астрономії зумовлена розвитком як окремих небесних тіл, так і Всесвіту в цілому. Усвідомлення факту, що небесні тіла змінюються, а Всесвіт еволюціонує як ціле, зрештою привело до потреби застосувати в астрономії не лише фізичні закони, але й здобутки, наприклад, хімії, а в майбутньому, у зв'язку з відкриттям екзопланет і пошуку на них життя, імовірно, й біології. Третя особливість астрономії у порівнянні з іншими природничими науками полягає в тому, що аматори астрономії, тобто непрофесійні астрономи, досі мають змогу робити свій посильний внесок у її розвиток. Прикладів цьому дуже багато: відкриття комет, спостереження астероїдів, участь в обробці великих масивів астрономічних даних. Багато відомих вчених, які, наприклад, прославилися в математиці, П'єр Симон Лаплас чи фізиці Галілео Галілей, зробили значний внесок і в астрономію. Вказуючи на відмінність астрономії від інших наук, водночас звертаємо увагу на те, що вона з ними тісно пов'язана. В астрономічних дослідженнях застосовують всі фундаментальні закони фізики, використовують математичні й фізичні методи, комп'ютерні технології. Наприклад, закон всесвітнього тяжіння лежить в основі небесної механіки, а закони геометричної оптики враховують під час розробки оптичних схем телескопів. Досягнення, наприклад, матеріалознавства використовують під час будівництва нових телескопів наземного і космічного базування. Доцільно підкреслити, що астрономія не лише споживає в лапках результати інших наук, але й відкриває для них нові горизонти для розвитку. Адже здобуваючи фундаментальні знання про довкілля, Вона збагачує їх результатами досліджень речовини за таких фізичних умов, температура і тиск, які неможливо відтворити в земних лабораторіях. Астрономія і астрологія. Люди з давніх давен цікавились небесними явищами, рухом сонця, місяця, планет і зір, появами комет і метеорів, сонячними і місячними затемненнями. Власне, це були перші астрономічні спостереження, які сприяли становленню астрономічної науки. Натомість астрологія, від грецьких слів астрон – зоря і логос – слово, що виникла в Месопотамії у другому тисячолітті до нашої ери, була тісно пов'язана з астральними культами. В елліністичну епоху стали складати гороскопи, за якими начебто можна було завбачити долю людини згідно з положенням небесних світил під час її народження. З часу свого зародження й до сьогодні астрологія – марновірство. Проте варто зауважити, для складання гороскопів треба було знати положення світил, і це змушувало астрологів спостерігати за планетами й зорями, а отже накопичувати астрономічні знання. Окремі відомі астрономи минулого, наприклад Йоганн Кеплер, через ті чи інші обставини приділяли певну увагу астрології. Хоча в міру накопичення знань про природу Всесвіту і психологію людини була визнана ненауковість астрології, і в наш час є люди, які вірять в астрологічні завбачення. Астрологія – необґрунтоване з погляду сучасної науки намагання за положенням планет в тому чи іншому знаку зодіаку передбачити хід подій у житті людини чи суспільства, зародилася понад чотири тисячі років тому. Від часу появи й дотепер астрологія – псевдонаука, оскільки спирається на бездоказові факти, не застосовує наукових методів пізнання природи і людини. Значення астрономії в житті суспільства, сучасна астрономія і прогрес людства. Дослідження Всесвіту належать до магістрального напряму науково-технічного прогресу, а їх значущість для людства в цілому неухильно зростає. Людина – невід'ємна частина Всесвіту, а тому, пізнаючи його, ми пізнаємо себе. Астрономія, як відомо, наука фундаментальна, проте впродовж усієї історії вона сприяє вирішенню практичних потреб людини. Щоправда, окремі практичні питання нині вирішують вже без допомоги астрономії, як от, наприклад, визначення часу. Але можна навести нові конкретні приклади того, як астрономічні дослідження стимулюють сучасні технологічні і технічні розробки. Приміром, астрономія вказала на методи, з допомогою яких стало можливим утримувати надгарячий газ, тобто плазму, в обмеженому об'ємі, а отже розпочати створення на Землі керованих термоядерних реакторів. Нині Всесвіт фактично перетворився на величезну наукову лабораторію, в якій дослідники відпрацьовують технологічні і технічні рішення на благо людини. Варто підкреслити відому істину: астрономія не лише відіграє величезну роль у розвитку земної технології, вона мала й має вирішальне значення для формування світогляду як окремої людини, так і людства в цілому. А її внесок у культуру нашої цивілізації важко переоцінити.
Астрономія і світогляд людини – систему принципів, поглядів, цінностей, ідеалів і переконань, що визначають як загальне розуміння світу та відношення до нього, так і життєві позиції, програми діяльності людей, називають світоглядом. Базовий носій світогляду – окрема людина, індивід, але він також притаманний соціальним, професійним групам, релігійним, національним спільнотам і суспільству в цілому. У складі світогляду вирізняють такі якісно різні елементи, як знання і переконання. Знання – це переважно змістовий компонент світогляду, а переконання дають йому ціннісне наповнення, визначаючи етичне і емоційне ставлення як до знань, так і до реальності. До складу світогляду людини входить не вся сукупність знань, якими вона володіє, тільки найважливіша для індивіда їх частина, та, що лежить в основі його пізнання. З історії розвитку людства відомо, що форми світогляду змінювалися. Спершу основою світогляду був міф, потім релігія, а з сімнадцятого століття й до нашого часу істотну роль у формуванні світогляду відіграє наука. Хоча окремі міфологічні елементи досі зберігають вплив на свідомість людей, а релігія, як для багатьох людей, так і соціальних груп, є основою їхнього світогляду. Тобто нині формування світогляду людини та його зміни відбувається головно на тлі трьох чинників – традицій, пам'ять про далеке минуле свого народу і міфів, релігії та науки. Наукові знання в якості джерела світогляду визначають те, як людина розуміє світ, тобто її світорозуміння, що є важливим елементом світогляду. Це його інтелектуальна складова. Астрономія від самого початку, тобто сивої давнини, впливала на світогляд людини. Знання, як і міфологічні та релігійні уявлення, допомагали людині відповідати на засадничі запитання про сенс її існування, місце в світі та світобудову загалом. Суть тривалої боротьби між релігією і наукою зводилася до того, що вони по-різному давали людині відповіді на ці вічні запитання. Нинішні астрономічні дослідження мають не лише наукове, але й світоглядне значення, бо вказують на місце людини у світобудові та взаємозв'язок між еволюцією матерії у всесвіті і виникненням життя. Внесок астрономії в культуру. Астрономія – складова науки, як форми суспільної свідомості, водночас є частиною культури. Астрономічні знання впродовж усієї історії нашої цивілізації впливали на розвиток культури, а деякі їхні елементи проникали й інші форми суспільної свідомості – філософію, релігію, мистецтво і естетику. Нині годі уявити культурну, освічену людину без елементарних астрономічних знань. Давні міфи і легенди, пов'язані з космосом і зоряним небом, дають змогу глибше пізнати спосіб життя, світогляд і загалом культуру багатьох народів світу. Ця усна народна творчість, збережена з доісторичної доби, є унікальною перлиною світової культури.
Для середньовіччя є характерним занепад науки, якщо порівнювати її розвиток в стародавній Греції та примітивні світоглядні погляди, але за цей період людство змогло не лише відновити раніше здобуті знання, а й підготувати корінну зміну космологічних уявлень. Астрономічна картина еволюціонувала від визнання Землі плоскою і нерухомою до сумнівів щодо відповідності геоцентричної системи світу реальній будові Всесвіту. Відкриття єдності людини і Всесвіту, створення антропної картини світу – це ще один феномен духовного життя людства, нова світоглядна теорія, яку можна вважати астрономічним символом, що нині проникає в культуру. Докладно цю тему розглянуто в статті «Астрономія культури». Раджу з нею ознайомитися. З історії астрономії вивчення небесних явищ людина розпочала задовго до появи письмових історичних документів, а фіксувати такі події ще в часи палеолітичних художників, які створили знамениті розписи в печерах Альтаміри і Ласко, Піренейський півострів. Можна не без підстави припустити, що відповідні мітки, вирізані на бивнях мамонтів п'ятнадцять тисяч років тому, були записами фаз місяця. Вчені вважають, що одним із мотивів спорудження в епоху мегалітів у третьому-другому тисячоліттях до нашої ери величезної кількості кам'яних показчиків, напрямків і кіл на території всієї Західної Європи, наприклад, відомий багатьом Стоунгендж, стало прагненням зафіксувати точки циклічно повторюваних сходів і заходів сонця й місяця на обрії. Так, очевидно, наші пращури створювали своєрідний культовий календар, за яким визначали час жертвопринесень, потрібних, щоб замилостивити богів і здобути їхню прихильність. Історія астрономії майже така ж неосяжна, як і сама астрономія. Тут дуже багато цікавої інформації, але з огляду на обмеженість навчального часу коротко подаємо головні віхи розвитку астрономії. До таких ми відносимо: перше – найдавніші спостереження зоряного неба, яскраві зорі та групи зір для орієнтування на місцевості, найдавніші сузір'я місяця, календар і сонця, пори року. Друге – геоцентрична система світу, Клавдій Птолемей, друге століття нашої ери. Третє – геліоцентрична система світу, Миколай Коперник, тисяча п'ятсот сорок третій рік. Четверте – перші телескопічні спостереження, Галілео Галілей, тисяча шістсот дев'ятий рік. П'яте – визначення відстаней до зір, Фрідріх Бессель, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік і поява астрофізики, п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Шосте – відкриття галактик і зародження сучасної космології, двадцяті роки двадцятого століття. Сьоме – початок космічної ери і становлення астрономії як всехвильової науки, п'ятдесяті роки двадцятого століття. Восьме – відкриття екзопланети біля звичайної зорі, Мішель Майор і Дід'є Келоз, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І нарешті дев'яте – відкриття прискореного розширення Всесвіту в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Клавдій Птолемей – давньогрецький вчений, який власноруч виконував астрономічні спостереження. На їх підставі, а також на підставі спостережень своїх попередників, зокрема і Гіппарха, написав фундаментальну астрономічну працю «Велика математична побудова астрономії в тринадцяти книгах». Цей трактат, відомий як Альмагест, вміщує опис геоцентричної системи світу Птолемея, згідно з якою в центрі Всесвіту міститься Земля, а всі інші небесні тіла обертаються навколо неї. Велике значення для подальшого розвитку астрономії мав оснований на спостереженнях Гіппарха і власних спостереженнях Птолемея каталог положень тисячі двадцяти двох зір, що був також включений до Альмагеста. Тіхо Браге, данський астроном, свою наукову діяльність присвятив спостереженням неба, досягнув небувалої до того часу точності спостережень, вимірював положення зір, місяця і планет без оптичних пристосувань з допомогою квадранта, створив надійні інструменти, похибки яких можна було враховувати, а також розробив нові методи спостережень. Завдяки покровительству данського короля Фредеріка другого побудував обсерваторію Ураніборг, Небесний замок, а потім і Стернеборг, Зоряний замок, на острові Гвен поблизу Копенгагена. У тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році поїхав із Данії, деякий час провів у Гамбурзі й тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року переїхав до Праги, куди перевіз свої інструменти. Його праця «Рудольфові таблиці», опублікована в тисяча шістсот двадцять сьомому році вже після смерті Тіхо Браге, містить інформацію про точні положення тисячі зір, місяця і планет. У ній також наведено нові сонячні таблиці, які згодом використав його учень і помічник Йоганн Кеплер. Миколай Коперник, польський астроном, творець геліоцентричної системи світу, відмовився від прийнятого протягом багатьох століть вчення про центральне положення Землі у Всесвіті, пояснив видимі рухи небесних світил обертанням Землі навколо осі й обертанням планет навколо Сонця, основоположник сучасної астрономії. У тисяча п'ятсот сорок третьому році опублікував книгу про обертання небесних сфер. Якийсь час його вчення забороняла католицька церква. Запитання. Перше. Що вивчає астрономія? Друге. Назвіть три чинники, які сприяли появі астрономії. Третє. У чому полягає особливість астрономії як науки? Четверте. Назвіть кілька імен видатних астрономів. П'яте. Що таке астрологія? Шосте. Назвіть кілька прикладів практичного застосування астрономічних знань. Сьоме. Як саме астрономія впливає на формування світогляду людини? Восьме. Назвіть кілька прикладів внеску астрономії в культуру. Міжпредметні зв'язки, повторення. Досліджуємо природу шостий клас, історія стародавнього світу шостий клас. Додаткові джерела інформації. Климишин Іван Антонович, Історія астрономії. Друге. Виправлене видання. Івано-Франківськ, Гостинець, дві тисячі шостий рік, шістсот п'ятдесят дві сторінки. Сайт Астроосвіта, розділ Інфотека, Український астрономічний портал, розділ Астрономія і культура. Після цього уроку вам треба назвати сучасні Галузі астрономії, причини, що зумовили і стимулювали зародження та розвиток астрономії, імена видатних астрономів Птолемей, Коперник, Галілей, Кеплер та інші, навести приклади з історії розвитку астрономії в Україні та світі, зв'язку астрономії з іншими науками, об'єктів нашого Всесвіту, використання астрономічних знань у життєдіяльності людини, характеризувати астрономію як спостережну науку, астрономічні знання як чинник культури, описати головні віхи розвитку астрономії, пояснити значення астрономії у формуванні світогляду людини, сформулювати визначення астрономії як науки, обґрунтувати практичне значення астрономії, зробити висновки про хибність та ненауковість астрології.